Або ще ось цей спосіб. Він один із найважливіших. Не дозволяй людям бути щасливими. Щастя самозмістовне і самодостатнє. Якщо люди щасливі, ти їм не потрібен. Щасливі люди вільні. Тому вбий радість у їхньому житті. Забери в них усе, що їм дорого і важливе. Ніколи не дозволяй людям мати те, чого вони хочуть. Примусь їх відчути, що саме особисте бажання – зло. Доведи їх до такого стану, щоб слова «я хочу» стали для них не природним правом, а сором'язливим припущенням. Альтруїзм дуже корисний для цього. Нещасні прийдуть до тебе. Ти будеш їм потрібен. Вони прийдуть за розрадою, за підтримкою. Природа не терпить порожнечі. Спустоши душу, і можеш заповнити цей простір чим завгодно тобі. Не розумію, чим ти так шокований, Пітер. Це один із найстаріших способів. Згадай історію. Поглянь на будь-яку велику етичну систему, починаючи з країн Сходу. Хіба всі вони не проповідують зречення від особистого щастя? Хіба за всіма хитросплетіннями слів не звучить єдиний лейтмотив – жертовність, самозречення? Хіба ти не здатен розрізнити, про що вони співають? Відмовся, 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 відмовся. Вдумайся в сьогоднішню моральну атмосферу. Усе, що приносить радість, від цигарок до сексу, амбіцій і вигоди, усе оголошено аморальним або гріховним. Тільки доведи, що щось приносить людям щастя, і воно приречене. Ось до чого ми дійшли. Ми пов'язали щастя і провину. І взяли людство за горло. Кинь свого первістка в жертовний вогонь, спи на ліжку, встромленому цвяхами. Поспішай у пустелю вмертвяти плоть. Не танцюй, не ходи в кіно по неділях, не намагайся розбагатіти, не кури, не пий. Усе та сама лінія, велика лінія. Дурні думають, що подібні табу просто нісенітниця, якісь залишки колишнього, консерватизм. У нісенітниці завжди є якийсь сенс, якась мета. Не поспішай досліджувати безумство, запитай себе, чого ним досягають. Кожна етична система, що проповідує жертовність, виростала у світову і панувала над мільйонами людей. Звісно, слід підібрати відповідну приправу. Треба говорити людям, що вони досягнуть вищого щастя, відмовляючись від усього, що приносить радість. Не варто висловлюватися ясно і виразно. Треба використовувати слова з нечітким значенням: загальна гармонія, вічний дух, божественне призначення, нірвана, рай, расова перевага, диктатура пролетаріату. Розкладай зсередини, Пітер. Це найстаріший метод.
Цей фарс триває століттями, а люди все ще попадаються на вудку. Хоча перевірка може бути дуже простою. Послухай будь-якого пророка, і якщо він говорить про жертовність, біжи, біжи, як від чуми. Треба тільки зрозуміти, що там, де жертвують, завжди є хтось, хто збирає пожертви. Де служба, там і шукай того, кого обслуговують. Людина, яка віщає про жертовність, говорить про рабів і господарів, і вважає, що сама буде господарем. Айн Ренд «Джерело» тисяча дев'ятсот сорок третього року.